Прийшла я до військомату, сидить дядя каже, що треба. Ну, ну, як там всі? Там, одні чоловіки в кабінеті, що тобі треба? Показую цю бумажку йому, кажу, дивіться, от бачите, ось отак, отак. Він на мене дивиться. Каже, ти, ти стала на, військову, на військовий облік? Кажу, ні. Каже, ну, Твоя справа евакуйована з військомату, прийдеш після війни. Отак я прошляпала військову службу. Навчалася я, експертиза, ну, таможня, кафедра Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. закінчила там на молодшого лейтенанта запасу. Тобто, я офіцер запасу. В мене є чоловік, він такого ж віку, як я. У нас є чудова донечка, якій 5 років. Звати її Кіра. Також вона у мене така буря в стакані, дуже, дуже непосидюча дівчинка. Вона також танцює, ну, ходить до дитячого садочку. Дуже важко пояснити дитині, що насправді коїться, чому звучить цей странний звук. Наразі я керівник студії соціальних танців Дікуром по бачаті. танці в першу чергу це насолода, це місце, де можна бути слабким, це місце, де ми знаходимо собі друзів, знаходимо собі кохання. Тобто це таке містечко, де ми можемо відволіктися від будинного життя. А для мене танці це все-все-все моє життя. Оця паніка, оце багато скупчення людей, тобто неврівноважені дорослі, неврівноважені, неврівноважені діти. І це все впливає звичайно на ну, Ми всі знаходимося в такому егрегорі війни, і звичайно, на психологічний стан був би ну, такий же, самий, як і у цієї маси. І наша домівка тут, і краще, ніж в Україні нема ніде. Велика подяка тим чоловікам, які одразу в перший ж день пішли до воєнкомату та записалися в Збройні Сили України. Мій чоловік також туди пішов, записався. Наразі мій свекор, наразі на війні. Скажи, на якому тижні війни ти дізналася, що ти вагітна? Ну, була затримка. Я ж подумала, що ну стрес, мабуть, в нас жінок це постійно буває, тому я так і подумала, та мабуть, стрес. Але ж потім я дізналася, що я вагітна це був десь четверта неділя. Ну тобто був дуже маленький термін. Я відчула в цей момент, чесно кажучи, не радість. Дуже багато роздумів. Як це все буде, коли це все буде, а потрібно, а не потрібно, а ще оці думки, а як буде далі? Як буде далі? Ми не знаємо. У мене був період вибору, коли ми дізналися, знову ж таки, інстинкт страху, не, немає здорового глузду. Я пішла в лікарню. І все-таки, я думаю, мабуть, не час. я вирішила зробити аборт. В лікарні сказали, що через 4 дні я тільки можу це зробити. А я прослухаю, як наз... назвеш? А як вона називає, чи не да. було. Не було. <ребувач> а я не питала, як вона. У нас у нас взагалі варіант був один мужський. Один. Ми навіть дівчинку взагалі не звали. А як би звали пацана? Тимур. Тічка. Сьогодні, сьогодні і мені приснився якийсь телевий сон. Віщий. І мені приснила, що я не хлопчика і назвала його каже, <зовці> Але попри біль, але попри втрати наші, дуже величезні втрати. Але ми повинні народжувати, ми повинні давати шанс цим діткам народитися на світ, тому що вони вже в нас є, і ви уявіть собі, яка вже там сила, які вже там українці вже вже ростуть, яка в них сила духу. Ну тобто ці діти прийшли в цей час, і ми повинні давати шанс їм бути народженими.